Духа. Возлюблені у Господі, браті і сестри, зараз ми з вами переживаємо особливі дні, дні, коли любляча Бога душа, християнська душа, старається цілий рік їх дочекатись. Якщо у нас було правильне виховання ще з дитинства, то ми завжди дуже любили ці свята, зокрема Пасху, найбільший праздник. А без цих страсних богослужінь Пасха теж не уявляється. І тому всі вони як одно ціле, вони всі нами дуже любимі і переживаємі. Хоч да, нам важко зараз фізично, тому що особливо жінкам багато роботи перед Пасхою, але дух наш, плоть немощна, но дух бодр. І ми вже якби предвкушая це велике торжество, радіємо, тому що розуміємо, що Христос смерть, яку претерпів, і всі ці страдання, які ми зараз переживаємо, все це зробив заради нашого спасіння і воскрес, і дарував нам можливість жити з Ним у вічності, минувавши тої смерті, яка була колись в Старому Завіті. І оці богослужіння треба полюбити, потрібно е, їх хотіти, потрібно в церкву біжати. І якщо нас слухають люди, які пропустили їх, то обов'язково взяти собі за правило на майбутній рік і ще цього року всі ці богослужіння обов'язково відвідати. Ніколи ми так не переживемо це свято, як через призму нашої участі у цих богослужіннях. От е, ми зараз з вами звершили царські часи, які нам розповідали, були псалми із книги Давида, які розповідали про хрест Христовий, про муки, які Давид, як пророк, описав. І потім ми співали стихіри, які написав святитель Кирил Єрусалимський ще в четвертому столітті, трогательні стихіри про розп'яття Христа Спасителя. Потім ми читали уривки Святого Письма із Старого Завіту, які всі розповідали пророки і Єремія, і інші про те, як Христос буде страждати. Потім ми читали уривки з Нового Завіту, зокрема від апостола Павла, як він це описував. А також чули всі, кожного з чотирьох євангелістів, як вони описують страждання, і в нас уже появилась певна картина щодо цього. Цей день, браття і сестри, потрібно провести свято. Цей день особливий, і ми повинні, навіть роблячись певні якісь роботи при храмі чи вдома, Все це робити так, як для Христа і Христу. Отак, як коли в нас похорон, таке порівняння, і помирає якась людина, ми теж не займаємося якимись куплями, продажами великими, там, не продаємо автомобілі в, той, в ті дні. Ми все відкладаємо, дзвонимо людям, навіть з якими домовились, наприклад, якщо в мене треба було продати автомобіль. І кажу, в мене горе, в мене померла людина, давай перенесемо на декілька днів. І ми, звичайно, робимо хлопоти, пов'язані з похороном. І так само тут. Все, що зв'язано з Христом, все сьогодні можна робити. Все, що нас відвлікає від Христа, ми повинні теж це отложити як житейську суєту, як житейську печаль. І тому наші храми сьогодні мають такі довгі богослужіння зранку, з вечора, щоб ми цей день присвятили Христу розп'ятому, щоб з Ним були своїми думками, своїм серцем. І тому бажаю кожному з вас так провести цей день і зустрітись ввечері сьогодні для того, щоб трогательно так, це завжди відбувається кожний рік, побачити Христа на плащаниці, поцілувати Його, виразити свою любов до Нього і наповнитись змістом на все своє життя. Тому що я особисто за себе скажу, я не знаю в кожного, як, як, як є, але плащаниця, яку ти кожний раз виносиш, кожний раз, як той Йосиф, ставиш на стіл і потім її цілуєш, вона якось закарбовується дуже надовго в твоє серце. От особисто я про себе кажу. Ти реально, як живого Христа, знімаєш з Христа, цілуєш, і тому це потім надає можливість зовсім по-іншому жити, так як ми читаємо в Акафісті, тільки про хрест Христовий думати, ним хвалитись і утікати від похотей і страстей гріховних. Амінь.